Привіт, мудрим і небайдужим. двадцять перше жовтня. Новини, які варто аналізувати. Іде підготовка зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Натомість деякі країни Євросоюзу погрожують арештувати Путіна, а деякі готові пропустити його літак безперешкодно до Будапешту. Євросоюз, вірніше гарячі голови Євросоюзу, які бажають війни, зробили заяву для того, щоб нейтралізувати бажання Трампа принести мир в Україну. Отже, друзі, все по порядку. Підготовка зустрічі Трампа і Путіна відбувається якнайшвидше. На тридцяте жовтня організована зустріч Рубіо і Лаврова. На цій зустрічі повинні бути обговорені деталі, і всі мудрі і небайдужі розуміють, що зустріч перших осіб держави завжди вже чітко спланована і документи підготовлені. Саме для підготовки документів і робиться ця зустріч. Я думаю, що на цій зустрічі будуть просуватися ідеї зупинення вогню на лінії зіткнення. І якщо буде досягнено принципову домовленість, то, можливо, будуть навіть якісь підписані документи на кшталт документів, які були підписані по сектору Газа. Пам'ятаєте, там теж була схожа ситуація, коли ні Хамас, ні Ізраїль не приймали участь, натомість підписали там Британія, Сполучені Штати Америки, Каїр, по-моєму, Катар. Ну, точно не було там Хамаса. Я думаю, що така сама ситуація може спіткати і нас. Особисто мене це в якійсь мірі розчаровує, але це наслідки недолугої політики, яку реалізовували владарі на владних важелях. Вони зробили фактично з нас об'єктів, а не суб'єктів перемовного процесу, зробили нас неспроможними, ну, а про наражання на війну і так далі, тому подібне взагалі помовчимо. Однак, друзі, на фоні уже заявленої дати у цієї важливої попередньої зустрічі Рубіо – це не просто якийсь представник Трампа, це держсекретар, це третя особа в державі. І з Лавровим, який теж далеко не останнє місце займає у Путіна, якщо не вважається його правою рукою. Так от, напередодні цієї зустрічі Польща жорстко заявила, верніше навіть погрозилася Росії, що якщо літак Путіна полетить на зустріч у Будапешт, то вони можуть і заарештувати Путіна, якщо буде відповідне рішення суду. А скоріш за все, я так розумію, що воно буде. Натомість Болгарія, як я раніше й говорив, я говорив одразу після заяви Трампа, в той час, коли блогери роздували питання, як він полетить, Євросоюз його арештують, Путіна, малювали якісь обхідні прольоти, Македонія, потім Сербія, я одразу сказав, що Болгарія з величезною ймовірністю пропустить через Болгарію, Сербію, відповідно Угорщина, проблем не буде. Так от, Польща погрожує арештувати, а Болгарія вже зробила заяву, що пропустить безперешкодно літак з Путіним. І я так розумію, що і забезпечить його безпеку. Показово, друзі, і цікаво, що Дональд Трамп В черговому інтерв'ю західній пресі ствердно сказав, що він наполягає на зупинення вогню по лінії зіткнення. І всі ті, я вважаю, дезінформаційні вкиди, які відбуваються в українській пресі, ну, мені здається, це все робиться для того, щоб перешкодити Трампу. Можливо, якісь попередні домовленості відбували, можливо, Уіткофф щось мав на своїй меті щодо виведення військ з Донеччини. Однак, ну, Трамп вкотре заявив, що так, його мало цікавить доля Донецьку і Луганську. Я думаю, для всіх мудрих і небайдужих розуміють, що яка доля. Це територія, на якій відбувається війна вже більше десяти років. дві тисячі чотирнадцятого року у нас війна, і там бойовими діями, ракетами, артилерією, дронами, диверсійними групами знищено мало не всі населені пункти. І я думаю, що він це цілком розуміє. Для нього принципово зупинити бійню, як говорить сам Трамп, зупинити вбивство українців. І це я особисто вітаю. Лінія зіткнення – це найкращий варіант в сьогоднішніх обставинах. Я говорив, повторюсь і ще раз, напевно, повторюсь, що це найкращий варіант для України. Це кращий, ніж виведення військ з Донецьку. Хоча я прийму будь-який варіант, я вважаю, що найцінніше, що є в Україні, це людське життя. І саме Зеленський, який йшов на посаду президента, ну, говорив нам дуже багато цікавих речей, про які більшість чомусь забули, що ну, нужно просто перестати стріляти, нічого нема ціннішого за людське життя, що земля – це все про людське життя, і він готовий хоч з чортом лисим домовлятися, щоб зупинити війну. Ну, але бачите, прийшовши до важелів, він не збирається зупиняти війну з зрозумілих причин. Продовження війни – це продовження його знаходження на владних важелях. Він аргументує це воєнним станом, хоча він введений відповідно до порушень, визначених Конституцією. Вводиться він лише у разі загрози. Я вже неодноразово на це, про це говорив, але, можливо, хтось вперше до ефіру підключається, то я раджу всім вивчити положення Конституції і зрозуміти, що у нас має бути стан війни, який вводиться, коли вже відбулася агресія, проходить війна. А коли загроза, то лише воєнний стан. Ну, ну, це в цьому Зеленського не переконати. Однак важливою сьогодні новиною підливання масла в вогонь є е, заява, яку, друзі, важливо, підписали ряд країн. Це не просто так. Підписалися під цією заявою. Ну, звісно, Зеленський, він підписався, звісно, підписався Стармер, звісно, підписався Мерц, Макрон, ну, такий бойовий, та, бойовий хлопчина такий, Мелоні, Урсула фон дер Ляйн, фінський президент Стубб, прем'єр-міністр Данії Фредерікс, е, польський прем'єр Туск і інші, так звані, я вважаю, яструби війни. Це ті, які бажають продовження війни і хочуть через тиск, через силу змусити Росію, ну не знаю до чого, до миру, до капітуляції. Що ж це за заява, друзі? Це дуже така хитра заява, підступна. Вони з одної сторони заявили, що вони наче підтримують бажання ТРАМПА. Знаєте, так, це така тактика є в політиці. Приєднатися, а потім відвести, відвести на своє. Вони підтримують заяву ТРАМПА про зупинення вогню, по лінії зіткнення, але водночас вони хочуть продовжити тиск на Росію, підсилення України щодо боєздатності, введення додаткових санкцій, щоб економічно задусити Росію, конфіскувати російські активи. Ну, це одна ця заява, це, знаєте, ну, як знущання. І це точно не до миру, тому що, ну, почуючи ці аргументи, Путін, він скаже, а навіщо мені зупинятися? У мене перевага на полі бою, я щодня просуваюся, вже бої в Покровську. Так повільно, ну, просувається. Каби вже долітають мало не до Полтави, а по Харкову і Запоріжжю і Херсону давним-давно знищують величезні міста-мільйонники. І тут йому висувати таку умову, тобто ти зупиняєш війну, але ми тебе будемо далі дусити. Це підступна політика, направлена на те, щоб війна продовжувалася. Для того, щоб війна продовжувалась, і ті, хто її просувають, мають свій інтерес і зиск, який я вже розказував в попередніх відео, який інтерес у Британії, який інтерес у Франції, у інших країн Євросоюзу. Це хибний шлях, тому що, ну, практика показала, що Захід уже помилився, не зупинивши війну в перші місяці повномасштабного вторгнення. Умови, на яких Україна могла отримати мир в двадцять другому році, в квітні, в травні, значно гірші, ніж ті, які зараз обговорюються будуть в Будапешті. Тоді ми могли б отримати, по твердженню самого Арахамії, автономію Донецької і Луганської області в межах України, так, втрату Криму, але виведення російських військ звідусіль, відмова від НАТО і так далі, і тому подібне. До речі, Москва заявила сьогодні вкотре, що мова про припинення війни може тоді, коли першопричини будуть забрані. Про першопричини теж багаторазово в ефірі я зазначав. В декларації про незалежність у нас зазначено нейтральний статус. А Петро Порошенко, прийшовши до влади, теж під гаслами закінчити війну за два тижні, просунув всупереч положенням Конституції без референдуму в преамбулу наш шлях до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто оці першопричини хоче зараз Росія, щоб вони були вилучені. Наскільки мені відомо, в Білому домі однозначно стверджують, що НАТО Україні не світить. Та і Євросоюз, як ми бачимо, теж. Ніхто особливо не хоче бачити українців, по факту спартанців, по факту злочинців, як, ну, влада, якщо тримає їх в в'язниці, то, напевно, ми злочинці всі.
В Євросоюзі. Тому що це точно суперечить європейським принципам і нас просто використовують як таран, як розхідний матеріал. Я є, залишаюся і був завжди прихильником зупинення війни. Давати відлуп, давати здачу – це повинно бути, око за око. Але потім треба стратегічно дивитися наперед. Зупиняти війну заради виживання нації, українського народу, врятування державності. Продовження війни – це знищення державності і знищення української нації. Росіяни заходять з кожним днем все далі. Захопивши території, вони їх потім будуть включати до себе, до складу уже як частина Росії, а не як окрема республіка, як це було на початку дев'ятнадцятого століття. Ми знову по спіралі повертаємося до моменту історичного, коли можемо бути знищені. Знищені в частині ідентифікації, ідентичності і будемо імплементовані в російський народ, який нас розмиє і все. Тому, друзі, найважливіше на сьогоднішній день – це розуміти, що все, що робить українська влада, це не на благо українського народу. Ні, не на благо миру. Це, бачите, знову бажання війни. В четвер він буде в Брюсселі зустрічатися з тою коаліцією небайдужих, по факту неспроможних. В п'ятницю в Лондон летить, і Стармер, який буквально після зустрічі ТРАМПА з Зеленським зробив, в принципі, я думав, нормальну заяву і навіть думав, що навіть прозрів він, сказав, що треба план миру як сектор Газу. То зараз знову включив задню і знову почав войовничу, войовничу риторику. Прикро, страшно. Я сподіваюся, що ну, Білий дім, Трамп, вони розуміють, з ким мають справу. І оце призначення зустрічі з Путіним в Угорщині – це якраз в якійсь мірі остаточна червона карточка Євросоюзу. Якщо Євросоюз не схаменеться, зокрема, ну, очільники, які там сидять в Брюсселі, фон дер Ляєн і інші, вони підливають масло в вогонь. Якщо вони не зрозуміють загально і геополітичної поря... повістки денної, да, порядку денного, то я думаю, що з допомогою Угорщини, Словаччини, бачите, тепер вже Болгарії, Іспанії, Італії, Євросоюз просто буде розвалений. Буде розвалений і піде на дно. Це серйозний дзвіночок, мені здається. Все, що робить Євросоюз, це не на благо українського народу. Ну, на жаль, переважній більшості. І так, як ставляться до українських жінок і дітей в Євросоюзі, в порівнянні, наприклад, з тими самими жінками і дітьми з Афганістану, Сирії, Сомалі, ну це ж незрівнянні речі. Коли е, підтримка, скажімо так, українцям значно менша, ніж тим. І ті вихідці з, ну, я вважаю, не близьких по ментальності, по вірі, по релігії, по традиційним якимось особливостям, не близькіші європейцям, ніж українці, навпаки, дальші. Творять безчинства величезні в Європі. Я це споглядаю, просто не розумію, як вони це можуть терпіти. Прості, до речі, європейці скаржаться, але політики свою якусь мають мету і її реалізовують. І я розумію, що от Євросоюз, ну він так, він наче нам дав українцям, наче прихистив, але бачите, в той же час так прихищає, що молодих хлопців в Ірландії просто зарізав ножом сомалієць, який, бачите, мусульманин, і йому не подобається, що бекон жарив наш хлопець. Ну, от така вона тут Євро, Європа, заплутавшися, я думаю, в своїх якихось нетрадиційних бажаннях, яка, ну, втратила зв'язок з реальністю. І це поганий знак. Для Європи, в першу чергу. Мені шкода, мені дуже подобається Європа, але європейські лідери, я бачу, ну, щось трохи не туди. А Болгарія, бачите, молодці, Іспанія, молодці. Я ще чекаю відповідного кроку з боку Румунії, щоб вони, ну, зайняли таку позицію. Ну, чітко розуміють, що, ну, без Америки і ні туди, ні сюди. Якщо Сполучені Штати Америки прийняли рішення домовлятися з Путіним, то треба домовлятися. Захід має бути одностайним, бо попереду більша, страшніша загроза. Це протистояння з Китаєм, глобальне протистояння Сходу і Заходу, про яке я неодноразово говорив. Ось такий, друзі, зараз ефір на, на базі новин на середину дня. Кому цікаво, поширюйте, щоб нас, мудрих і небайдужих, було більше. Бо мене банять, я бачу, ці повідомлення приходять від Ютубу і Тіктоку регулярно, намагаються забанити, ну, правду не спинити. Пам'ятаєте, було таке гасло при Януковичі? Так от, правду не спинити. Я вірю в це і з Божою поміччю ділюся своїми думками і оцінками, щоб ми врешті-решт змінили світ на краще. Принаймні зберегли Україну, зберегли українську націю для своїх дітей, для своїх нащадків.